Ви знаєте, що на Полтавщині є чарівне озеро, про яке мало хто знає? Ходім, покажу.
Вода в озері хоч не прозора і не бірюзового кольору, проте дуже освіжає. Пляжі переважно з піщаним спуском, тому безпечні для заходу дітям і дорослим. Відпочивати біля озера з компанією – це завжди класно. Готувати шашлики на вогнищі, грати в м'яча, плавати або просто ніжитись на сонечку. Вибір за вами. Смачна їжа, сміх і розмови з друзями або рідними – ось що робить відпочинок неперевершеним. А якщо поставити намет і залишитись біля озера з ночівлею, можна споглядати фантастичної краси нічне небо та зорі. Головне не забути спрей від комах та теплі речі. Літо вже добігає кінця, а отже й ночі вже не такі теплі. В будь-якому разі поїздка на відпочинок до такого колоритного місця допоможе вам розслабитись та відпочити від рутини, а також зарядитися новою енергією.